Привіт! Розглянемо правила гри «Числобіг». У цій грі в першу чергу формується вміння дізнаватись кількість на образному рівні, удосконалюються прості арифметичні дії та засвоюються математичні позначення. Гра чудово тренує концентрацію, увагу та швидкість мислення. У коробці ви знайдете правила та дві колоди карток. У одній колоді картки з тваринами трьох видів – їжаки, жабки та пташки у різній кількості від одного до восьми. У другій колоді – умови, порівняння кількості тварин між собою, порівняння кількості тварин з числом та точна кількість. Картки з тваринами порівну роздаються гравцям. У центр викладається одна картка з умовою. Гравці по черзі викладають по одній карті зі своїх колод на галявину. Беріть карту так, щоб всі гравці побачили її одночасно. Кожна наступна карта викладається поверх тієї, яку гравець виклав до цього. Як тільки на галявині опиниться відкритою така комбінація карт, яка виконує умову, потрібно швидше за всіх крикнути «Турбо» і накрити карту з умовою долонею. Той, хто встиг зробити це першим, забирає всі відкриті картки і складає вниз своєї колоди. Ціль гри – зібрати якомога більше карт. Якщо гравець помилково крикнув «Турбо» або доторкнувся картки з умовою, то він віддає по одній штрафній карті зі своєї колоди кожному гравцю. Нюанс. Якщо умова, наприклад, їжаків більше, ніж птахів, і на столі виявилось, що їжаки є, а птахів немає, то кричіть «Турбо», адже виходить, що птахів нуль, а це менше, ніж два їжака. Те ж саме при порівнянні з числом. Умова, припустимо, жабок більше двох. Якщо на галявині їх немає зовсім, то умова виконується, кричіть «Турбо». Коли умова – це точна кількість, то будь-яких тваринок на галявині в сумі має бути стільки, скільки на картці. Гра закінчується, коли розіграні всі картки із завданнями. Перемагає той, у кого найбільше карток. Або тоді, коли у гравців, окрім одного, залишились карти у закритих стопках. У настілку можна грати з дітьми різного віку. Для того, щоб дитина швидше включилась у гру, почніть з простішого рівня і не поспішайте вносити до гри ускладнення. Дайте всім можливість гарно адаптуватись. Гра повинна бути цікавою та комфортною. Саме тоді вона принесе максимум користі. По-перше, можна відібрати найпростіші картки. Рівень складності відмічений на картках крапками. З одною найпростіші, з трьома найскладніші. По-друге, якщо гра на швидкість важка, наприклад, дитина рахує кількість на пальцях, то грайте з можливістю подумати. У такому варіанті гри ходити та накривати карту гравець може лише у свій хід. Тобто, виклавши картку, якщо умова виконується, то можна кричати «турбо» та накривати.
Це всі правила. Хороших вам ігор і ненудного навчання. Па-па!